Привіт, друзі! А ви знали, що дорослі іноді поводяться як діти?
Це точно. Мій тато сьогодні цілий ранок шукав свої окуляри, а вони у нього на голові були.
Отож іноді і дорослим потрібно повчитися у вас, малюки. Тож починаємо нашу програму «Маленькі дорослі». З вами я, Інна Пинчук, і мої сьогоднішні співведучі.
Софія.
Варвара.
Вітаємо вас!
Макар, як ти думаєш, яку тваринку називають маленьким ведмедиком з маленькими людськими ручками?
Ну, мабуть, не знаю. Мова йде про якусь пандочку чи песика незвичного.
А от і ні, це єнот. А ще в нього голова розвертається на сто вісімдесят градусів. І якщо він дуже поспішає у справах, то швидкість в нього до двадцяти чотирьох кілометрів на годину.
Нічого собі.
Більше цікавинок про цю загадкову тваринку у нашій рубриці «Новини по-дитячі».
Дивимося разом.
Єноти дуже цікаві і кумедні тваринки, які живуть у лісах біля річок та озер. Ось кілька цікавих фактів про єнотів, які неодмінно сподобаються дітям. Єноти мають маску на обличчі. Чорні смужки навколо їхніх очей нагадують маску, і це не просто для краси. Така маска допомагає їм краще бачити вночі, коли вони полюють на їжу. Єноти можуть робити дивовижні речі своїми передніми лапами. Вони дуже спритні, схожі на людські руки. Єноти можуть відкривати замки, розв'язувати вузли і навіть мити їжу перед тим, як її з'їсти. Єноти зазвичай активні вночі, вони ходять у пошуках їжі та люблять досліджувати навколишній світ, коли всі інші сплять. Єноти часто живуть поблизу річок або озер і чудово плавають. Крім того, єноти мають звичку мити свою їжу перед тим, як її з'їсти, особливо якщо це щось смачне, як риба або ягоди. Єноти дуже розумні і легко знаходять способи дістатися до їжі навіть у найважчих місцях. Вони можуть проникати в сміттєві баки або навіть відчиняти двері, щоб знайти щось смачненьке. Єноти – справжні дослідники природи. Вони живуть не тільки в лісах, але іноді приходять до людських осель, щоб поближче роздивитися світ людей.
Raccoon now manoeuvring away from several of its potential captures. We need to find him a ball because he's moving very well in the centre of midfield.
Маленькі дорослі.
Ляльки влаштовують модний показ, медвежата читають книжки.
Стоп-топ, ти сьогодні якийсь загадковий.
Та то я уявляю іграшковий маленький таємний світ, де вони розважаються і створюють чудеса.
Ну ти й фантазер.
А ось і ні. Наші телешколярі теж уявляють, що іграшки можуть оживати. Зараз сама переконаєшся у рубриці «Дитяча енциклопедія».
Дивимось разом.
Дивимося разом!
<laughs> Ну, таке питання.
<laughs> Я не знаю. Може, спілкуються між собою.
Вони е, можуть розмовляти та бігати по дому, шукаючи їду.
Вони їдять, ще спілкуються з ще іграшками. І можуть да, даже з тваринками гратися.
Беруть іграшки, які в мене лежать у комоді, якими я дуже рідко граюсь, тому що вони вже якісь старі і ну, мені не хочеться їх викидати, і матуся каже, що ну треба, треба. Ну, пускай вони лежать, може там молодшій сестрі в мене є, віддам їй двоюродній. Вона дуже любить грати з іграшками. В мене багато іграшок, ляльок, м'яких іграшок, ведмедиків всяких. Можу їй повідавати, навіщо викидати.
Ну, я вважаю, ось у мене навіть був такий сон, коли іграшки зі мною розмовляли. Вони начебто були моїми другими батьками, як моя друга сім'я. Вони мене там заспокоювали, коли в мене був там якийсь сон такий поганий, стрес якийсь був. А коли мені було весело, то вони допомагали ще більше, яскравіше це все зробити. Ну, іграшки, вони такі. Треба дивитися, які іграшки. Бувають такі страшні, які прям не хочеться. А бувають такі, що прям ну, хочеться їм і бути. Ось такі от яскраві моменти з ними можна зробити, навіть сфотографуватися, там, обійняти. І навіть представити, що там це твоя мама, це твій брат, сестра. Ну, так от.
Я их папа, потому что я их люблю, потому что это всегда мои игрушки.
Вони живі, коли вони, коли хазяйка спить, вони бігають по квартирі і граються між собою.
Если я буду хорошей, то они будут делать все хорошее. Если я буду плохой, то ні. Будуть робити все дуже плохо.
Будуть грати, розносити дом. Книжки там кидати, і там другі іграшки, крани включати, посуду бити.
Наводять безлад. Роблять так, щоб мені утром треба було вбиратися.
Встраюють свою тусу і <laughs> бігають по всій квартирі, аби, але безшумно.
Ну, граються між собою, там <laughs> футбол грають, читають книжки, там їдять їжу якусь, доглядають за мною, за мною, собою. І, і, і коли я вже прокидаюсь, вони лягають спати.
Маленькі дорослі.
Макар, як справи у школі?
Софія, ти навіть не уявляєш. На географії розповідали про надзвичайні скелі, ніби велетень наготував та склав купу млинців.
Серйозно? Як це скелі й млинці? Звучить дивно.
Там вапнякові скелі, які вітри й дощ так відшліфували, що вони виглядають як стовпчики млинців.
Я б хотіла побачити це чудо.
У тебе буде така можливість. Разом з нашими глядачами давайте подивимося нове відео від наших постійних партнерів Learning точка ю а, рубрика «Дитячий університет».
Вау, дивимося разом.
Вітаю, друзі! Подивіться, у які чарівні місця я вас сьогодні запрошую. Це Національний парк Торкаль в Антекері, природоохоронна територія на півдні Іспанії. Парк зачаровує химерними формами скель, що розкидані на площі понад двадцять квадратних кілометрів. Кам'яні масиви Торкаль складаються з вапняку трьох типів. Вони сформувалися понад сто мільйонів років тому на дні стародавньої протоки між нинішніми Атлантичним океаном та Середземним морем. Час утворення цих вапняків припав на юрський період, тобто майбутні дивовижні скелі Торкаль почали утворюватися приблизно сто шістдесят мільйонів років тому. У кайнозойську еру на цьому місці утворилися складчасті високогір'я. Вони підняли відкладення з океанічного дна на висоту понад тисячу триста метрів. М'які вапнякові вершини через часті землетруси зрештою набули форми грибів.
А далі за роботу взялася природа. Вона озброїлася вологими океанічними вітрами, перепадами температур і часом. Чого-чого, а часу на створення цього дива в неї було вдосталь десятки мільйонів років. Так ерозійні процеси майже цілком сточили м'які шари вапняку і надали дивовижної форми щільнішим. І тепер ми з вами маємо чудову можливість милуватися цією красою на сторінці нашого альманаху. Не втомлююся повторювати, що природа неперевершений митець. І я маю ще безліч дивовижних історій про її дива. А отже, до нової зустрічі і до нових захопливих цікавинок. Побачимося!
І наостанок поради для люблячих батьків. Шановні батьки, вчіть дітей поважати своїх дідусів та бабусь. Вони – це справжнє джерело мудрості, тепла та любові. І ваша задача – допомогти дітям це зрозуміти та цінувати. Як саме, давайте розберемось. Спробуйте пояснити дітям, що бабусі і дідусі – це не лише улюблені ласощі та цікаві розповіді, а й важлива частина родини, яка допомагає зберігати традиції та історії. Поділіться родинними історіями, які показують, наскільки важливими були бабуся й дідусь у вашому житті. Заохочуйте дітей проводити більш часу з ними. Організуйте регулярні зустрічі, це може бути сімейний обід, прогулянка або спільні ігри. Спонукайте дітей допомагати бабусям і дідусям, приготувати чай, піднести щось або просто провести час у розмовах. Бо вони – це справжній скарб для кожної родини. Вони діляться теплом, досвідом і любов'ю, якої так потребують наші діти. Тож допоможіть вашим маленьким дорослим цінувати і берегти цей зв'язок.
Маленькі дорослі.
От і все на сьогодні, друзі. Але я так хочу залишитися з вами ще трішки. А хто ж тоді прибиратиме твою кімнату? Ой, точно, мабуть, же я побіжу.
Але ми побачимося в наступній програмі «Маленькі дорослі».
Хай щастить вам і вашим дітям!
Маленькі дорослі, трошки та школярі. Маленькі дорослі, наймудріші на землі.
Маленькі дорослі, дошкілята і школярі. Маленькі дорослі, наймудріші на землі.